Мені на цій зміні дуже сподобались люди, мені сподобались вожаті класні. І мені сподобалось то, як ми, в принципі, час проводили, бо було дуже весело, класно. І, ну, перші дні було трошки цей, ну, ніхто не общався ще друг з другом, потім ми всі розобщалися, це було дуже прикольно, дуже багато класних моментів. І, ну, мені сподобалося, що дні не повторювалися, бо завжди було щось свіже. Так що мені все дуже сильно сподобалося.
Мені дуже подобалося танцювати з Тимуром, бо було дуже класно, не забувати.
Це була моя найкраща зміна. Тут в мене були найкращі друзі, яким я завжди могла довіритися. З ним було дуже весело.
На этой смене мне все понравилось. Мені дуже сподобалася зміна. Це одна з моїх найліпших змін, що я зустрічала вперше Новий рік не вдома, з друзями тут, хоча я і заснула, а вже ж, але все одно тут дуже комфортно. Я б поставила 9 з 10. Дихалки не хватало, щоб піднятися на гору, але все одно все дуже класно.
А який тобі музей найбільше сподобався?
Гуцульський. Як ми вбивали в ту трембіту.
Улюблений музичний інструмент після того, як ми відвідали музей?
Зозулька, то, що я грала на ній.
Найяскравіший спогад за весь час.
Навірно, як <laughs> пані Лиза. Мені запам'яталось, як ми влоги знімали. Ще мені дуже сподобалось басейн, сніжки мені сподобались дуже сильно. І як ми на дискотеку в перший вечір усіх пісні збирали і всі казали.
Ось, сподобались дискотеки дуже. Я проявив свій талант, ангельський голосочок.
Який твій улюблений трек на дискотеці?
Сердючка, гоп-гоп.
Nirvana, Smells Like Teen Spirit. Вірка Сердючка, гоп-гоп, вибачте.
Улюблений флешмоб за цю зміну?
Джамбо-джамбо.
Чамбо-чамбо.
Давай його танцювати зараз.
Сейчас?
Так!
Ладно, хорошо. Джамбо, джамбо, джамбо.
Це був мій перший раз, коли я була в таборі взагалі. І це було дуже прикольно, коли ми всі кудись йшли, там щось робили разом, це оцей вайб відчувався такий ніби сімейний, я б сказала. І дуже мені сподобались також вожаті. Прикольні, прикольні вожаті, мені дуже сподобалось. Як ми теж знімали влоги всі, як ми робили також флешмоби разом. Дискотека. Ой, дискотека.
А що ти здобула для себе за цю зміну?
Ой. Я думаю, я стала, напевно, більш з людьми так більш комунікувати. І я стала цього менш боятися, як я там могла боятися раніше.
Чого тобі не вистачило на зміні?
Напевно, більше часу. Тобто ми тут дуже мало побули.
Побільше спілкувань, побільше всяких двіжух.
А що б ти хотіла ще?
Ну, я не знаю, мені все вистачає. Мені дуже.
Мені понравилась своя кімната, це перше. Що я нарешті побувала в Гердані в другий раз. В моїх планах побувати ще тут раз три-чотири. Як ми піднімалися на гори, всі гори.
Найулюбленіша активність в таборі?
Чан.
Сніжки грати.
Зміну чан, басейн, флешмоби мені дуже сильно сподобалося. Ще мені сподобалась наша гра вчора.
А що це була за гра?
Як ми вчора строїли собі захисну стіну зі сніжків.
А який майстер-клас найбільше сподобався?
Саме найбільше мені сподобалося це шопінг.
Ще в нас дуже класні вожаті.
Що ти собі купила на сувенірному ринку?
Я собі купила павука Тимура.
Я придбав собі найкращого друга свинку.
Як ти її назвав?
Свинка.
Дуже рада своїм всім.
Мені дуже сподобалася зміна, тому що я знайшов багато нових знайомих для себе, нових друзів.